Друзі, всім привіт! Це Ванда. Це моє перше відео у 2026 році на каналі, який, як завжди, присвячений розмальовкам антистрес для дорослих. Я вирішила відзняти для вас ітоги 2025 року, який я, чесно кажучи, вважаю дуже для себе вдалим у плані хобі. В мою колекцію додалося ще 50 нових розмальовок. Чесно кажучи, для мене це багато. 38 з них я змогла розпочати впродовж року. Це не тільки те, що я купувала, це подарунки теж. І переглянувши всі ці книжки, я зрозуміла, що всі вони – це те, що я хотіла мати. Не жалкую про жодну з них. Дуже радію тому, що вони нарешті з'явилися у моїй колекції. Буду продовжувати розпочинання нових розмальовок, щоб не лежали ці книги просто так, бо такого моменту, як колекціювання книг без розмальовування, в мене, на щастя, немає. Все, що я купую, я купую тільки для використовування. Тож за рік я змогла розмалювати 276 робіт. У 2024 році я почала вести ось цей свій зошит, і згідно моїм записам, я тут записую кожну роботу, все, що я помісячно роблю, і всі нові розмальовочки. Згідно моїм записам, у 2024 році я змогла розмалювати 290, тож 276 – це недалеко від 290, і мені здається, що це і є моя така звичайна кількість робіт, які я зможу і надалі цей темп зможу підтримувати. Сподіваюся, дуже сподіваюся. Відкриттям року з матеріалів для мене стали олівці Castle Art Harmonious, став невеличкий набірчик олівчиків Neocolor One. І стала ось ця всім вже відома китайська рідина, якою ми вкриваємо папір, і він стає пригодним для використовування акварелі. Я вважаю, що це найкраща річ, яку я купувала минулого року. Я її дуже активно використовую і вже бачу, що треба замовляти ще одну, бо вона в мене завершується. Як я вирішила вам показувати роботи? Я обрала з великим трудом, бо це було нелегко, роботи помісячно. Тож я буду показувати роботи чи роботу за січень, лютий, березень і так далі.
Бо робіт в мене, наприклад, у квітні та у травні було 33 та 45. І, звісно ж, їх найулюблених, найкращих більше, ніж одна. Ну і найважливіша подія з точки зору хобі у 2025 році – це відкриття цього каналу. Я дуже радію тому, що я нарешті змогла це зробити. От просто взяла і зробила. Це була вступна частина, сподіваюся, не дуже довга. Якщо ви її дослухали, то дякую вам за це. І поїхали дивитися мої роботи. У січні я обрала тільки одну роботу, яка війшла в мій топ робіт за 2025 рік. Це робота у книзі Каноко Єгузи «Рапсодія». Виглядає вона ось так. Це не є якась унікальна кольорова палітра. Я обрала цю роботу для розмальовування тільки тому, що я дуже люблю взимку розмальовувати зимові ілюстрації і взагалі люблю зимову тему. Знайшла якусь роботу на Пінтересті, додала трохи своїх якихось тут моментів, розмалювала все олівцями та гелевими ручками і ось цю роботу вирішила обрати як найкращу у січні. У лютому в мене дві роботи. І першою стала робота в джунглях від Джоанни Бесфорд. Це робота виконана отриманим мною тоді набірчиком олівців від Castle Arts Harmonious. Я розмалювала ось це серце, не зробила закладинки, перепрошую. Ось ця робота, яка дуже мені подобається, я вважаю її вдалою. Тут обмежена палітра, я використовувала тільки Castle Art Harmonious для того, щоб зрозуміти якість цих олівців. І ця робота показала мені, що палітру можна і треба навіть трохи робити меншою, обмежувати. І тоді роботи будуть виглядати більш охайними, більш гармонійними і більш цікавими. Мені так здається. Тож ця робота мені подобається до сих пір. Я вважаю її вдалою, і ось цей свій досвід використовування Castle Art Harmonious – це теж одна з тих речей, яка мені дуже сподобалася у 2025 році. Другою роботою за лютий стала ось робота ось у цій книзі від Мілі Мароти. Це дуже старенька моя розмальовка, яку я намагаюся завершити.
І роботою лютого ще однією став ось цей птах. Мені подобається, це незвична для мене палітра, по-перше. По-друге, мені дуже подобається кольорове поєднання фона та кольорів на центральному об'єкті. І я вирішила, що ця робота настільки на мене не схожа, настільки на мій стиль не схожа. На фоні тут акрил, все інше розмальовано олівцями. Просуваю потроху на завершення цю книгу, і взагалі мені дуже подобається те, що у 2025 році я багато розмальовувала у книгах від Мілі Мароти, взагалі повернула її у сферу своїх розмальовних інтересів, і Мілі в мене знову стала автором, до якого я звертаюся. В березні мені подобається ось ця робота у книзі «Симфонія милих тваринок» від Каноко Ягузи. Робота виконана поліхромосами, і на фоні тут Курітакі Ганзай Тамбі, акварель з грануляцією. Люблю цю книгу. На жаль, тільки дві роботи мені вдалося додати минулого року цю книгу, але Канока взагалі це той автор, до якого я звертаюся доволі часто, тож буду продовжувати її розмальовувати і у 2026 році теж. Ще однією роботою за березень стала робота у цій книзі, яку я купила тільки для того, щоб розмальовувати невеличкі портрети, бо я не дуже великий портретист, не дуже це люблю, мені здається, що в мене не дуже хорошо це виходить, але незважаючи на це, я пробую і розмальовую, і обличчя теж. Оцю роботу дуже люблю, вона мені подобається. Я взагалі цю книгу купила тільки заради цієї роботи і заради африканських мотивів. Тут є декілька робіт з африканською тематикою, тож я ще одну покажу роботу. Я не пам'ятаю, якого місяця я її розмальовувала. Це щось літнє. Чи липень? У квітні з'явилася в мене ось така остання розмальовка від Кербі Розанеса, і я розмалювала тут одну сторіночку, поки що одну, і мені так дуже прикро, що книга поки що не просувається в мене. Тому що я зосередилася на останніх, перепрошую, на перших книжках Кербі і хочу завершити дві з них, поки що тільки дві. Аніморфію та фантоморфію. І ця остання книга в мене лежить поки без просування. Але роботу я вважаю вдалою.
Ще одна книжка, яка потрапила у мій топ у квітні, це «Світ чарів» від Ірини Потапенко. Я люблю цю книгу, я її активно розмальовую і просуваю. І у квітні в мене розмалювався ось такий розворот. Тут треба буде бути дуже обережним з цією книгою, бо книга складна, дрібна, і палітру треба обирати дуже ретельно, щоб ілюстрації не нагадували потім суміш всіх кольорів у палітрі. Мені це вдається важко, але мені дуже подобається все, що в мене виходить у цій книзі. Є ще один розворот, який я восени розмалювала, я потім його теж покажу. Але на цих птахів я дивилася з самого початку, як придбала цю книгу, мені дуже хотілося їх нарешті розмалювати. Ну, ось нарешті розмалювала. У травні я розмалювала роботу, яку вважаю найкращою у цій книзі від Кербі Розанеса. Це ось цей розбитий скафандр. Мені дуже вдалою здалася ця ідея з розбитим склом та кров'ю, ну, така атмосферна роботка. Надихалася я обкладинкою сингла від Тіля Ліндемана. Дуже мені сподобалася ця ідея. Обкладинка там зроблена у червоних кольорах, але я взяла за основу ось такі синьо-фіолетові. Люблю цю роботу, дуже вона мені подобається. І ще одна травнева робота потрапила до цього переліка найкращих робіт за рік. Це робота у книзі від Еріка Баррета. Люблю цю книгу. Активно її просувала у 2025 році. І ось така олівцева, цілком олівцева робота потрапила до мого топу найкращих робіт року. Папір тут поганий, я намагаюся щось робити маркерами, ну, не знаю. Я просуваю цю книгу, але завдяки цьому поганому паперу це не так швидко йде, як мені хотілося б. У червні теж дві книги потрапили до мого переліку. Це «Мінует» від Каноко Ігузи. Це новенька книга в мене. Я встигла за рік розмалювати, на жаль, тільки одну роботу. Ну, бо в мене потім з'явилася Leon's Journey. Тож поки що у цій книзі в мене тільки одна робота, цілком олівцева. Книга мені здається більш вдалою, ніж «Рапсодія». Ну, тут більше ілюстрацій, які я буду розмальовувати. Тож, на мій погляд, ця книга більш вдала, ніж «Рапсодія».
Ось така роботка. Ще одна книга, яка потрапила до червневого переліку найкращих робіт, це Емілі Оберг і Fairy Tales. І ось така ілюстрація, яка приймала участь у нашому всеукраїнському марафоні Миколаївська область та маяки. І я обрала для розмальовування ось цю мишу, на яку я дивилася з самого початку, як придбала цю книгу, мені дуже хотілося її розмалювати. На фоні тут акварель і все інше розмальовано по палітрі, яку я знайшла в Пінтересті, олівцями. Далі влітку в мене був у липні марафон по завершенню віпів у книгах Ханни Карлсон. Я показувала все, що в мене є в її книгах. І вважаю ось цей розворот у зачарованому лісі дуже вдалим. Ну, тому що, по-перше, це розворот, по-друге, це портрет, особливо у Ханніних книгах. Я тут використовувала, ну, майже всі матеріали, які в мене є, <laughs> окрім клея з блиском. Тут і акварель, і гуаш на фоні, і акрил на волоссі, і трохи фломастерів у тінях, і олівці. І мені подобаються ці дві роботи. Я вважаю, що книгу я просунула дуже непогано у 2025 році. В мене тут 5 нових робіт з'явилося. Це був липень. Далі у серпні я вирішила ось таку роботу обрати. Це Поль Брун. У мене тільки одна книга цього автора, вона довго в мене лежала без діла, а тут теж на український марафон, який тема була пустеля, і ми розмальовували Олешківські піски, ну щось на кшталт Олешківських пісків у Херсонській області. Я обрала ось цю роботу. Це був давній віп, книга в мене лежала, і я нарешті її завершила, цю ілюстрацію. Тут на фоні акрил розведений водою, трохи акварелі і допрацьовка олівцями. Люблю цю книгу, вона мені подобається, буду її продовжувати. У вересні в мене з'явилася нарешті остання книга від Каноко Ягузи. Я її розпочала з дівчатами разом. Ми розмалювали ось таку ілюстрацію. Я розмальовувала все олівцями. На фоні тут Castle Arts Harmonious, це видно по палітрі. Всі роботи мені дуже подобаються. Дівчата величезні вумнички, вони теж зробили шикарні роботи. Я вважаю, що цю книгу я розпочала дуже вдало і намагаюся зараз, ось у січні, розмалювати тут ще одну ілюстрацію з зимовою тематикою, яка мені дуже подобається.
Книга чудова, дуже її люблю. Це одна з найвдаліших покупок, розмальовок у 2025 році. І ще одна вереснева робота з'явилася в мене у цій великій розмальовці «Дива та чари України», яка приїхала до мене з України від авторів з підписом, бо я її замовляла там у рамках якогось марафону на підтримку ЗСУ, щось таке було. Люблю цю книгу, незважаючи на те, що вона велика, товста, тут не дуже вдалий папір і такий дивакуватий авторський стиль. Але якимось таким внутрішнім зором я бачу ці ілюстрації, вони мені подобаються. І ось цю я обрала для свого переліку улюблених робіт за 25 рік. Ось цю конотопську відьму, яка варить цю кляту двоголову курку. Дуже символічна робота. Я використовувала тут олівці і для фона акриловий маркер. Люблю цю роботу. Вона заслуговує на місце у моєму топі за 25 рік. Далі у жовтні в мене знову у книзі від Ірини Потапенко з'явився ось такий розворот, на який я дивилася з самого початку, як в мене з'явилася ця книга, і нарешті я його розмалювала. Все розмальовано тут олівцями, доволі складна для мене була робота, яка зайняла багато часу, але я дуже радію тому, що нарешті змогла це завершити. І взагалі цю книгу я поставила в плани на завершення. Ну, от подивимося, скільки робіт я зможу зробити впродовж цього року. Книга дуже непогано у мене заповнюється, люблю її, розмальовую активно. І це, мабуть, найцікавіший розворот у всій книзі. Це був жовтень. У листопаді знову у «Дивах та чарах України» в мене з'явилася ще одна відьмочка, яка мені дуже подобається. Ось така. Розмальовувала все олівцями, фломастерами на фоні акварель. Опрацьовувала цю сторінку рідиною для того, щоб можна було зробити такий фон, бо папір тут не витримує акварель. І ось така відьма ще одна з'явилася у цій книзі. Це була робота за листопад. І у грудні нарешті пішла моя улюблена зимова тематика і робота, яку я обрала для свого топа, це ось ця Зимова робота, яку я зробила повністю аквареллю з невеличкою, дуже невеличкою допрацьовкою олівцями. І завдяки тому, що ця робота цілком і повністю акварелева, в мене таких робіт не дуже багато, я все одно багато допрацьовую потім олівцями. Мені здається, що робота мені вдалася, вона така атмосферна, затишна, зимова. І вона стала останньою в моєму топі робіт за 2025 рік. Тож, підсумовуючи, що я можу сказати? Я дуже люблю наше хобі, я дуже люблю все, що я в ньому роблю. Я люблю цей канал, я люблю свою аудиторію, я дуже вдячна вам за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Зустрінемося у наступних відео. Всім мирного неба, сонця та нормального життя. До нових зустрічей. Пока.